Ось вона моя махорочка. На пустирі вирощена. Ось насіння. Скоро буде. Сьогодні у нас десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це махорка мапачо. Ось. Ця виросла. Ця виросла висотою, напевно, скільки? сорок сантиметрів. Ця вища, з пів метра має. Ось, набагато краще росте, ніж на балконі. Трохи прополов махорку, познімав з неї цей плющ, що тягнувся, тягнув її донизу. От. Насіння ще не достигло. І пару жовтих листків, що були, е, ну, познімав, позривав, щоб не пропадали. Ну, гадаю, через місяць, напевно, вже насіння буде готове, пожов-, пожовтіє. Ось воно в такому стані. Бачите, ніжки коробочок, е, ще не сухі. А коли будуть сухі, аж почорніють, е, тоді вже можна буде знімати.